Сьогодні у нас в гостях Олег Сірків, комунікаційник громадської організації та благодійного фонду «Розвиток громади», також комунікаційник об'єднання профспілок Львівщини, а також екс-комунікаційник українського німецького проєкту «Шелтер Львів». Взагалі він займається івентами для дітей В П О, які потребують допомоги. Якщо зараз можна говорити про питання, які можна йому задати, я зараз так пробую. А якщо я просто пам'ятаю ще з тих бородатих років, умовно п'ятнадцятий, шістнадцятий, ці люди, які збирали буквально фізичні підписи в людей. Зараз, тобто, такого немає, є цифровізація.
Ну, я не знаю, наскільки ці фізичні підписи взагалі мають там сильну юридичну силу. Ну, як в моєму розумінні, це зібрали підписи і, напевно, лише номер телефону, що можна було зателефонувати і запитатися, чи людина дійсно це зробила, але мені здається, що це більше такий ефект на масовість розрахований, тобто, що погляньте, в нас тут сто, двісті або там три тисячі підписів, тобто з нами громадська думка. Ну, я думаю, що це, це, це питання фізичних підписів відмирає, тому що наскільки, як їх хто має перевіряти, не знаю.
Ну, то, умовно, зараз я так розумію з ваших слів, що зараз все йде по електронним системам і фактично неможливо в інший спосіб проголосувати. І от постає питання, а безпека? Тому що кожен громадянин під час голосування вносить свої особисті дані за ту чи іншу петицію. І, зокрема, по прізвищу, імені можна знайти цього громадянина серед підписантів цієї петиції, умовно, за присв-, за присвоєння звання героя комусь полеглому. І от така штука з останніми подіями у світлі е, падіння наших е, комунікацій, зокрема, падіння Київстару на певний проміжок, я думаю, пам'ятаєте, та падіння Мін'юсту як такого, він не працював більше місяця. Як е, справа з безпекою, чи її якось покращують, чи як вона змінюється, і які заходи, можливо, знаєте?
Ну, я не глибоко в цій темі, але що стосується підпису петицій, то я м, тут, тут більш безпечно, тому що тут, тут ти працюєш через електронний підпис, підтверджуєш там або через Дію, або через якийсь свій банк, банк ай ді. Е, тут ти свої дані, в тебе все рівно через банком є договір, коли ти створював там собі карточку чи відкривав рахунок, в тебе є договір, і в договорі прописувалася безпека твоїх даних, і тут ти просто лише через додаток підтверджуєш свій електронний підпис, тут повністю безпечно.
Мгм.
Тут інше питання, це коли ти робиш якісь інтернет-покупки, коли потрібно на інтернет там, магазині чи сайті вводити свої дані, карточки.
Мгм.
Це, ну, тут питання, що тут потрібно в токенізації якраз працювати. Це коли ці дані, вони шифруються, і сайт та магазин не утримує прямі дані. Ти, наприклад, вписуєш свій номер карточки, йому просто присвоюється якийсь ідентифікаційний код, і магазин, там сайт, який, куди це записуєш, просто отримує ці дані зашифровані.
Мгм.
Тут більше в цьому питання. А щодо електронних підписів там, на петиції, я думаю, що тут, тут питання інше, воно безпечне. Тут е, людина Скажімо, особисті дані, ім'я, прізвище, якщо вона голосує, то ці дані повинні бути відкритим, щоб було зрозуміло, хто за кого голосував.
Так, так.
Тому я тут ризиків в цьому взагалі не вбачаю.
Угу. Ну тоді, а взагалі, ви як комунікаційник е, двох громадських організацій, чи можете сказати, як взагалі вплинула на вас, е, е, це сказати, еле, боже, діджиталізація нашої держави і взагалі як вона змінює ГО, чи зараз щось простіше робити, складніше? Ну, петиції я почув, а от інші процеси.
Ну, складно сказати, що щось змінюється. Ну, загалом змінюється наше життя, тобто є той самий штучний інтелект, <laughs> написання текстів, коли потрібно, допомагає. В плані комунікації з громадою, певно, допомагає те, що люди стають більш активніші. Ну, з початком повномасштабного вторгнення люди дуже активні стали в пошуку інформації, новин. Ну, це було зв'язано з тим, що їм було цікаве питання війни. Ми дуже активний був ріст телеграм-каналів, інформаційних порталів, новинних каналів. Але так, щоб як громадські організації доносити свої, скажімо, якісь бачення чи контролювати, скажімо, місцеве самоврядування чи виконавчі якісь органи влади, я би сказав, що рівень залишається плюс-мінус там, де він був. Тобто діджиталізація в цьому плані допомагає лише комунікувати там зі ЗМІ, з громадянами, а от саме вплив, щоб результат отримати від цього, я думаю, що він не сильно змінився наразі.
Мгм. А от е, знаю, до речі, що хоч і громадських е, організацій доволі багато, і знаю, є проблеми з їх реєстрацією та провадженням їхньої діяльності, зокрема зараз. Ви якось е, могли б щось сказати з цього приводу?
Ну, таким не зіштовхуюся. Ну, я думаю, що це може бути пов'язано якраз з питанням війни, що можуть створюватися якісь фіктивні організації, аби впливати.
Мгм.
Тобто у нас є такий славнозвісний Остап Стахів, якого ми знаємо, який собі постворював різні спілки, організації і видає людям незрозумілі посвідчення журналіста. І думаю, що це якраз з цим пов'язано, щоб, ну, була якась відповідальність у нас, якщо постворюється, ну, організації можна створити багато, ти можеш створити.
Мгм. Мгм.
Плюс у нас є громадські ради, куди потрібно якраз, ну, представники громадських організацій подаються. І коли є великий ажіотаж, ну, багато подається, то відбувається методом голосування. Наприклад, у нас була тут громадська рада зараз недавно обиралася до Міністерства оборони. Це була дуже велика медійна, скажімо, супроводжувалося це голосування. Ну, перший етап, він, здається, там щось не відбувся, був повторний. Ну, тобто це приклад того, що Це якраз суть є, що це люди, представники громадських організацій, вони туди подаються. І чим більше громадських організацій, тим легше тим людям, які хочуть пролобіювати якісь свої питання, попасти в ту громадську раду.
До речі, а якщо говорити, я розумію, це, напевно, про громадську раду доброчесності, правильно?
Ні, ну загалом, ну, при, там, при будь-якому там, виконавчому органу є там, громадська рада при міській раді, при, при, при облдержадміністрації, і створюються громадські ради.
Ну, громадські ради, окей. От, а як саме туди податись, умовно? Ви є громадянином, членом якоїсь громадської організації?
Це потрібно членом бути громадської організації.
Так, так.
І громадська організація подається, там, ну, від спочатку там, там державний орган, наприклад, облдержадміністрація подає, там, що вони створюють громадську раду е, при собі, відповідно, там вписують умови, що там термін, і відповідно громадські організації туди подаються. Тобто я був членом громадської ради при Львівській облдержадміністрації до двадцять другого року.
Мгм.
Вона фактично перестала існувати з початком повномасштабного вторгнення. Тобто тут був великий ажіотаж, подавалося дуже багато громадських організацій, здається, навіть більше трьохсот.
Мгм.
Тобто представник громадської організації подається.
А як громадяни можуть проголосувати умовно? Чи як міська рада може обрати, які самі громадські організації будуть допущені до цього е, процесу або не допущені?
Ну, тут, я думаю, що тут просто є прописаний закон про, про створення громадських рад і як він визначає.
Угу. Угу.